У ніч з 25 на 26 квітня 1986 року о першій годині 23 хвилини 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Помчався невеликий відлік українського часу. Болісний, гіркий, печальний. Чорнобиль. Раніше це слово асоціювалося зі спокоєм і красою, а ось уже більше 30 років зі смертю, з каліченими долями, з табличками біля криниці та обабіч дороги. Чорнобиль. Лише факти, сухі цифри, але скільки за ними внутрішньої напруги, скільки відваги, самовідданості. Ми повинні це пам'ятати.
Ціною життя відважних і безсмертних третій реактор було вгамовано. На п'яту годину ранку пожежа за допомогою прибулих пожежників було ліквідовано. Станцію врятували. 28 героїв затулили її собою, шестеро загинуло, але увійшли у безсмертя. Герої Чорнобиля вже відомі всьому світові. Багато з них навіки стали на свої нові пости і стоять у бронзі, граніті та сталі. Загальна кількість людей, які померли згодом, офіційно не повідомлялася. На сьогоднішній день це понад 450 загиблих. Вшануймо ж хвилинку мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя під час ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Слово Чорнобиль нам страшно згадати, і час затирає зчорнілі сліди. В печальній задумі стурбована мати синам постарілим, як може, годить. Наш край, чи країну, чи, може, усесвіт здоров'ям своїм врятували вони. Степами розноситься стомлений клекіт, в повітрі туга і сльозою бринить. Спустошені землі, забуті могили, ціна за героїв знеславлений труд. Їх душі у небі надію лишили, уклін і подяку приносить їм люд.
Є чорне золото, є чорний хліб, є чорний лебідь і лебідка чорна. Та найчорнішим серед них усіх є все-таки Чорнобиль. Є чорна хмара й чорний-чорний дим, та найчорнішим серед них усіх є все-таки Чорнобиль.
Жилось легковажно, жилось безбережно, та вибух дістав нас, пожежа! Сади очманіло квітнуть бентежно, а в дзвонах вітрів пожежа. І з бідою невідворотною знов приходить Чорнобиля день, тільки пам'ять не стала короткою. Час з тремтінням вперед іде, дзвонять чорні дзвони Чорнобиля, входять в душі й серця людей.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко, і плине над землею дзвін із тихим стогоном протяжно. Це стогнуть землі України, де мирний атом не мина, він впав смертельною росою на рай дібров, на зелень трав. Своєю чорною косою провів по розмаїттю барв, і попелом покрились села, і згинуло усе живе. Пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове. Лиш на отруєній землі небачена розкрилась квітка, про допомогу крик німий, і між попелом остання іскра, запала тиша.
Чорнобильська аварія – перший дзвінок у 21 столітті. Нехай у цей день, день національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобилю відгукнуться в думках кожного з нас співчуттям і милосердям. Пречиста Діво, збережи цей світ, а в ньому нашу рідну Україну, сади і гори, ріки і моря, і пташку, і звірину, і людину. Усім, хто є, усім, хто буде, даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб їх ім'я, а в імені любов передавалися від роду і до роду.
Тому сьогодні ми звертаємося до неба, до землі, до Великої Матері Небесної. Збережи, порятуй, захисти природу і людей від горя Чорнобильського. І лишилась вірності присяга батьківщині, матері, народу, щоб наша дума і дорога єднали глибину і вись. Звучить чорнобильська присторога. Людство, зупинись!